Це робоче місце нашої колеги, яке облаштоване згідно медичного висновку як інваліда другої групи.
За цим столиком на посаді бухгалтера працює Надія Михайлівна. Цю роботу жінка отримала в рамках програми Державної служби зайнятості по облаштуванню робочого місця для осіб з інвалідністю. В Україні це перший випадок.
Ми організували для неї робоче місце, закупили спеціальне кресло, спеціальну кушеточку для удобства її роботи і комфортного виконання своєї роботи. Що ми маємо зараз? Ми маємо те, що людина працевлаштована, задоволена своїм робочим місцем. Надіємося, що ця практика буде в нашому роботі продовжуватися.
Згідно з новою програмою, Державна служба зайнятості компенсує роботодавцям витрати на облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю. Йдеться про закупівлю меблів, транспортерів для піднімання сходами з електроприводом, портативних пристроїв, підйомних платформ для робочих місць, брайлівських клавіатур та допоміжних засобів для відтворення звуку. Все робиться для того, аби людина могла і працювати, і проходити реабілітацію, зазначає директор Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва.
Особа з інвалідністю – це працездатна активна особа. Але в зв'язку з певним захворюванням виникає така проблема. Треба, щоб робоче місце, я не професійно це скажу, було зручним і воно сприяло тому, що в людини відновлюється здоров'я. А служба зайнятості відшкодовує. При працевлаштуванні особи з інвалідністю першої групи 100 тисяч, при працевлаштуванні особи з інвалідністю другої групи 67 тисяч.
Подати заявку до центру зайнятості про відшкодування витрат роботодавець може впродовж 90 днів від дня працевлаштування людини з інвалідністю. Зробити це можна як в паперовій формі, так і в електронній, додає Катерина Клавдієва.
Для цього є кабінет роботодавця. Для цього є спілкування в телефонному режимі з консультантом-роботодавцем, в режимі Zoom, є форми. На сьогодні єдине, що треба ще буде оцифровувати, це отримання інформації про особу з інвалідністю, де програма реабілітації, все, ці копії нам надаються.
Потім центр зайнятості у 10-денний термін приймає рішення про надання компенсації або відмову. На сьогодні погодили 4 заяви. Далі буде процес визначення, яке саме обладнання потрібно придбати роботодавцям відповідно до програми реабілітації.